Про головні новини за діловий день, що розпочинається, перспективи, аналіз, найголовніше. Отже, перший транш дев'яностомільярдного кредиту Європейського Союзу для України має надійти вже до кінця весни поточного року. Про це заявив речник Єврокомісії Мачей Берестецький. Єврокомісія працює зараз над регламентом, який визначить умови для України, аби отримати частку коштів. Також Європейська Рада погодилася внести до процедури багаторічної фінансової політики, аби Європейський Союз міг надавати позики державам, які не входять до цього об'єднання. Ну, відповідно, тут іде мова про фінансування України в перспективі. Українським аграріям роздадуть модульні зерносховища. Міністерство економіки реалізує таку ініціативу разом із сільськогосподарською організацією О О Н. Подати заявки можуть агровиробники Полтавщини, Рівненської, Волинської та Житомирської областей, які безпосередньо зареєстровані у Державному аграрному реєстрі. Заявки на участь в програмі приймаються до тридцять першого січня. Відібрані учасники отримають інфраструктуру, яка дозволить зберігати аж сто тисяч тонн зерна. Ну, без російських енергоресурсів можна жити. Сполучені Штати оголосили, що дійсно побили рекорд з експорту скрапленого газу. Головний покупець Європа. І, по суті, Європа мінімізує зараз закупи російських енергоресурсів. Нагадаю, що Євросоюз визначив перехідний період, аби зменшити взагалі закупи російського палива. Цей перехідний період триватиме для діючих контрактів до дві тисячі двадцять восьмого року, а нові угоди вже не укладатимуться. Ну і тут цікаво, що якраз Україна підписала угоду із польською енергетичною компанією, яка допоможе нам пройти опалювальний сезон і частину американського скрапленого газу постачатиме саме для нашої держави. Ну, дякуємо міжнародним партнерам і йдемо далі. Також говоримо про енергетику. Польща продовжує активно підтримувати і внутрішній валовий продукт нашої держави. Металургійні підприємства України від січня до листопада дві тисячі двадцять п'ятого збільшили закупи коксу майже на три з половиною відсотка. Загалом м, надійшло коксу із Польщі на понад шістсот сорок дві тисячі тонн більше, ніж раніше, повідомляють аналітики компанії джі ем кей Центр. Сировина потрібна зараз досить для виробництва металургічної продукції, адже через війну Україна втратила левову частку вугільних родовищ, коксових вугільних родовищ на сході держави.
А повалення Ніколаса Мадуро не вплинуло на плани ОПЕК плюс. Картель підтвердив паузу у збільшенні свого видобутку нафти. Політичні зміни у Венесуелі додали ще один значний рівень невизначеності для світового нафтового ринку. Вісім країн – Саудівська Аравія, Росія, Ірак, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Казахстан, Алжир та Оман – провели зустріч і, по суті, збираються і надалі залишати свої плани щодо видобутку нафти без змін. Агенція Bloomberg вказує, що рішення зберегти рівень видобутку ухвалено практично швидко і без обговорення. Ну і бачимо, як ситуація у Венесуелі впливає на світові ціни нафтові. Давайте подивимося безпосередньо, скільки коштують провідні марки. Марка Brent е, торгується на світовій біржі в межах п'ятдесят вісім доларів за барель, а дабл ю ті ай шістдесят один, ну майже шістдесят два долари за барель. Бачимо, що навіть трішечки ціна опускається, тому навіть ось ці політичні коливання довкола Венесуели не підкосили нафтовий ринок, а Сполучені Штати Америки, зокрема президент штатів Дональд Трамп, закликає американський бізнес вже повертатися, по суті, після двадцятирічного простою у Венесуелу, інвестувати у видобуток найбільших родовищ нафти у світі. Ну, а ситуація довкола Венесуели також впливає не тільки на нафтові ринки, хоча бачимо, ціна стабільна на чорне золото, також зростає в ціні і криптовалюта. Біткоін підскочив до позначки майже дев'яносто три з половиною долари, тисячі доларів на торгах в Азії. Це найвищий рівень крипти з одинадцятого грудня, повідомляє агенція Bloomberg. Пишуть аналітики, що таким чином ринок криптовалют відреагував на операцію Сполучених, Сполучених Штатів у Венесуелі. Біткоін додав понад три відсотки вартості, швидко відновився після такого короткочасного падіння. Також подорожчання на світовому ринку зазнало золото і срібло. Ну і подивимося на традиційний курс від Національного банку валют станом на сьогодні. Бачимо, що трішечки дешевше польський злотий відносно гривні одинадцять сімдесят чотири, дешевше і європейська валюта сорок дев'ять гривень п'ятдесят одна копійка, але досить рекордно підстрибнув долар сорок дві гривні сорок дві копійки. Це була остання інформація зі світу грошей. Діловий день лише розпочинається. Стежу за новинами економіки. Дивіться нас.